Я з'єднана з небесними силами потойбічними, я з'єднана з самим Господом Христом Ісусом. Я є пілігрим, який іде в небесне місто, де нема смерті, страждань, болі, де спокій, мир і блаженство безкінечне. Милі друзі, моя дорога дуже важка в небеса, що мені належить пройти цю тлінну, важку тернисту дорогу через випробування, через пониження, через зневаги цього миру, через скорботи, через злидні, через все, що мене очікує далі, я повинна пройти з Христом Ісусом. Але я з Христом Ісусом пройду цю дорогу. Я війду в те блаженство, в те щастя, в те край безкінечний, де є спокій, де є блаженство, де щастя, де нема смерті. Я війду в ту країну, в те блаженство, в той спокій. І я буду перебувати в славі Господній небесній по віки віков. Я буду з Христом царювати в небі повіки, де є щастя, де є любов, де нема блаженства, де нема смерті, де вічне блаженство, де вічний спокій і щастя безкінечне. Я бідна тим, що я тут бідна, нещасна в скорботах, але там я навік благословена, навік щаслива у тому блаженному царстві. Слава, слава Богу навіки, що Він возлюбив і спас мене. Амінь.